Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Вже цивільний, от планую до вас влаштуватись в ІТ.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Нова скандальна сенсація з Білого дому. Після того, як увесь світ побачив, як на камеру сваряться президенти, увесь світ тепер читає, як Сполучені Штати готують ракетний удар по ворогу зі смайликами у Сигналі, незахищеному застосунку, доступному кожному користувачеві світу. Більш кричущим порушенням безпеки було б тільки обговорення те саме у телеграмі або вайбері. Міністр оборони все спростовує, Трамп каже, нічого взагалі не знав, а кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук зараз розповість, як саме ми про це дізналися і що за скандал розгорівся у Вашингтоні.
Це американські винищувачі, що летять бомбити хуситів. Це американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер, який теж бомбить хуситів. А це рідкісна можливість для світу побачити, як на американський удар по хуситах реагує адміністрація Білого дому в чаті «Сигнал» зі звичайних мобільних телефонів, а не в таємному зашифрованому листуванні, як цього можна було б чекати від людей, які відповідають за найпотужнішу армію світу.
Absolutely be a congressional investigation so that we can understand what happened, why did it happen, and how do we prevent this type of national security breach from ever happening again.
Щодо цього конче треба провести розслідування у Конгресі, аби ми зрозуміли, що сталося, як це сталося, яким чином нам у майбутньому уникати пробоїв національної безпеки такого рівня. Це безрозсудно, безвідповідально і небезпечно.
This is reckless.
Ми знаємо про це завдяки редакторові журналу «Атлантик», тому що його необачно додали в цей чат. В чат у месенджері «Сигнал», куди міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет скинув детальний план удару по хуситах за 2 години до того, як той відбувся.
Because I have a lot of gray hair.
Уявляєте, який почався скандал?
This is one of the most stunning breaches of military intelligence I have read about in a very, very long time.
Це один з найбільш кричущих зливів військової розвідки, про які я читав за дуже, дуже довгий час. У цій ситуації ми бачимо, як високопосадовці США, зокрема віце-президент і міністр оборони, ведуть засекречені обговорення військових дій через незахищений застосунок.
What we have here are senior U.S. leaders, including the Vice President and Secretary of Defense, having classified discussions of military action over an unsecure
Уже саме по собі є достатньо поганим те, що до цього ланцюга листування додали приватного громадянина.
It's bad enough that a private citizen was added to this chain, but it's far worse that sensitive military information was exchanged on an unauthorized application, especially when that sensitive military information was so, so important.
Але ще гірше те, що чутлива військова інформація обговорювалася у несанкціонованому застосунку, особливо враховуючи, наскільки важливою вона була. Якби ці детальні обговорення щодо координації військових операцій потрапили до рук ворогів Америки, це могло б призвести до загибелі людей, це могло б серйозно зашкодити нашій армії, це поставило б національну безпеку США під загрозу.
If these detailed exchanges about coordinating military operations fell into the hands of America's enemies, this could get people killed.
Ця катастрофа вимагає повного розслідування, щоб з'ясувати, як це сталося.
Адміністрація 47-го президента Сполучених Штатів реагує на публікацію журналу «Атлантик» передбачувано. Колишній ведучий Fox News, а нині міністр оборони Піт Гегсет, відкидає, що посилав у чат «Сигнал» воєнний план удару.
You're talking about a
Ви говорите про брехливого і вкрай дискредитованого так званого журналіста, який знову і знову займається розповсюдженням містифікацій, постійно щось патякає про Росію.
Deceitful and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, Russia, Russia.
Цей хлопець, який торгує сміттям, ось що він робить.
Nobody was texting war plans.
Ніхто ніяких планів телефоном не посилав, більше мені сказати нічого.
And that's all I have to say about that. Thank you. Appreciate it.
Однак міністра оборони спростовує Білий дім. Це правдива інформація, пише в листі до журналістів речник Брайан Х'юз і додає, ми саме розбираємося, як до чату потрапив невідповідний номер телефону. Відповіді на це питання, до слова, досі нема ні в кого, включно із редактором «Атлантіка», якого додали до обговорення топ-посадовців Трампа. Сам Трамп від обговорення сигналу максимально дистанціюється, принаймні там не було його самого. Інших можна буде в разі чого і звільнити.
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'm not a big fan of The Atlantic.
Невеликий поціновувач Атлантіка.
To me, it's a magazine that's going out of business.
Як на мене, цей журнал доживає останні дні.
I think it's not much of a magazine, but I know nothing about it.
Такий собі журнальчик, але я нічого про це не знаю.
You're saying that they had what?
Що там вони робили?
Використовували сигнал для координації чутливих питань.
Having to do with what?
Яких питань? Щодо чого? Про що вони говорили?
Having to do with what? What were they talking about?
Про хуситів.
The Houthis, you mean the attack on the Houthis?
Хусити? Тобто атака на хуситів? Ну, дуже ефективно це не було, адже атака була дуже ефективна, це я вам точно скажу.
Well, it couldn't have been very effective because the attack was very effective, I can tell you that. I don't know anything about it. You're telling me about it for the first time.
Нічого про це не знаю. Вперше від вас про це чую.
Ще під час першої президентської каденції Трамп неодноразово заявляв, що його суперниця в перегонах, колишня держсекретарка Гіларі Клінтон, має сидіти в тюрмі за використання приватного поштового сервера для комунікації зі своїми співробітниками та іншими посадовцями. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц, який також був присутній у чаті «Сигнал», який, власне, і додав журналіста до чату, вочевидь, із кимось його переплутавши, 2 роки тому обурювався, що Салліван, радник Байдена з нацбезпеки, переписувався з Клінтон із приватної поштової скриньки, і він досі на волі та зберіг посаду. Міноборони Гегсет, який тоді ще був ведучим на республіканському телеканалі Fox News, нападав за це на Клінтон і демократів незліченну кількість разів. На скандали з «Сигналом» сама Клінтон у соцмережах відреагувала лаконічно дописом «Та ви що?». Яна Слєсарчук, Анатолій Короб, ТСН 1+1.
Як вам така історія і особливо виправдовування у Білому домі? Обов'язково напишіть у коментарях свої думки, а заразом натисніть підписку, лайк, дзвіночок. Це для нас важливо. І повертаємося до новин.